"Беркут" більше не літає. Розпорядження про ліквідацію одноіменного спецпідрозділу підписав виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Втім, без захисників громадського порядку Україна не лишиться.
Мною дано доручення щодо створення нового підрозділу, який буде призначений для виконання завдань щодо забезпечення громадської безпеки. Його функції та організаційна структура та філософія функціонування зовсім інша. Відповідаючи викликам часу, буде нами оголошена найближчим часом.
До того ж, новий очільник МВС прозвітував про те, що зроблено за останні дні. Зокрема, знайдено ймовірних виконавців у справі вбивства активіста Юрія Вербицького. Між тим, Арсен Аваков пояснив, чому не застосував жорстких заходів щодо пошуку екс-президента Віктора Януковича.
Ту ночь с Валентином Наливайченко, когда мы были в Крыму и практически были в Севастополе, мы не стали продолжать жесткие действия в отношении Виктора Януковича, до конца идти по всем ситуациям поиска, потому что в этот момент понимали, что это, по сути, провокация силового конфликта в городе с провокацией сил иностранного государства вмешаться в этот конфликт.
Не обійшлося і без кадрових змін. Заступником керівника відомства призначено представника самооборони Миколу Величковича. Він розповів, як співпрацюватимуть ті, хто нещодавно були по різні сторони барикад.
Виставляємо членів самооборони для спільного патрулювання у місті Києві та в інших регіонах. Від вчорашнього вечора самооборона та деякі підрозділи Міністерства внутрішніх справ беруть під контроль резиденцію Межигір'я для того, щоб вона не була розграбована.
При цьому Микола Величкович каже, що представники самооборони, бажаючи працювати у МВС, можуть надсилати туди свої резюме. Володимир Клюєв, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес».